У Кременчуцькій громаді завершують останній етап перейменування топонімів. Скільки назв змінили?
Ну, це ж наша Ватутіна. Була Ватутіна, тепер Пугачов.
Пам'ятник радянському військовому Миколі Ватутіну у Полтаві поки не будуть демонтувати. Чому саме?
Нам такі пам'ятники не потрібні.
В обласному центрі працюють вуличні водорозбірні колонки. Де та як скористатися?
Там не потрібні жодні ключі, жодні спеціальні пристрої.
Переселенець із Луганщини Андрій має ВІЛ-позитивний статус. Як дізнався та чи розповів рідним?
В 2001 году я вообще-то узнал, что у меня ВИЧ.
Одну із вулиць у місті Кременчук назвали на честь загиблого на російсько-українській війні нацгвардійця майора Пугача. Змінили топонім близько 2 тижнів тому.
Ну, це ж наша Ватутіна. Була Ватутіна, тепер Пугачов. Хай уже новими героями. Новими заслуженими героями, тільки заслуженими, а не так, аби.
Заміну топонімів у Кременчуцькій громаді розпочали через повномасштабну війну, каже секретар міськради Юрій Гриценко.
Ми з 1 десь травня по 1 червня дали можливість громадянам міста, а також ті, хто заінтересований в перейменуванні, надати свої пропозиції. Таких пропозицій було надано дуже багато. По кожній вулиці може було і 10, і 15. Ми розбили вулиці на 5 етапів. По 30 вулиць на кожному етапі давали 3 неділі на те, щоб проголосувати.
За словами секретаря Кременчуцької міськради Юрія Гриценка, всього у громаді 135 вулиць та провулків, які визначили для перейменування. 117 топонімів уже замінили під час попередніх чотирьох етапів. Наразі триває п'ятий, останній. Завершити його планують 12 грудня. Проголосувати за нові назви можна онлайн на сайті міськради, а також письмово. Це роблять у приміщенні міської ради, центрі надання адмінпослуг, а ще у контакт-центрах Автозаводської та Крюківської районних адміністрацій.
Зараз такий стан в країні, що де є російські діячі якісь відомі, то треба міняти на наших. У нас доволі багато діячів. І той самий Жуков, наприклад, вулиця, так, вона, треба перейменувати. Мою перейменувала, моя називається Героїв України. Вулиця 50 років жовтня.
Мені кажеться, зараз не час цим займатися. Взагалі треба, але може не зараз. І світло, і опалення, і багато в нас чим є зайнятися. А вулиці треба, але це не перша черга.
За словами секретаря міської ради Юрія Гриценка, на виготовлення табличок із новими топонімами хочуть залучити спонсорські гроші. Біля напису будуть спеціальні QR-коди з поясненням, чому назвали саме так. Загалом у громаді понад 700 вулиць та провулків. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 89 440 російських військових. Знищено, зокрема, 5877 бойових броньованих машин та майже 3 тисячі танків. 1904 артсистеми та 210 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1500 безпілотників, понад 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще 4441 одиницю автомобільної техніки. Збито 531 крилату ракету, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Ольга Жмакова проживає неподалік водорозбірної колонки на вулиці Лялі Убийвовк у Полтаві. І ще повз одну щодня проходить дорогою на роботу.
Я там хожу по Петлюри на роботу, і я бачила, як люди стояли і набирали воду, і в відра, і в бутильки. Очередь стояла велика, тому що одна, єдина на всю вулицю робила. А тут я не бачила, щоб робили, ну, щоб очередь стояла.
Раніше був необхідний спеціальний ключ, аби скористатися колонкою та набрати води. А нині працівники Полтававодоканалу їх переобладнали, каже речниця підприємства Ірина Філоненко.
Ми їх облаштували таким чином, що там не потрібні жодні ключі, жодні спеціальні пристрої. Людина підходить і набирає воду, і вже це діє. Всі ці колонки за всіма адресами, оці відкриті колоночки, всі працюють, всі справні, ми їх всі перевірили. І хоч зараз можна там набирати води без ключа, без інших інженерних пристроїв.
Раніше, як не було вдома води, то всі сходилися люди до цієї колонки, набирали. Якщо б був би ключ доступний до колонки, звісно ж би користувалася вся вулиця.
У Полтаві водорозбірні колонки розташовані за 10 адресами. Це, зокрема, на Київському шосе, провулку Арктичному, на розі вулиць Героїв АТО та провулку Колективний. Також у випадку відсутності електрики воду можна буде набрати у приміщеннях насосних станцій на вулицях Шевченка та Героїв АТО.
Ці пристрої мають змогу працювати навіть при мінімальному тиску в мережі, це забезпечити нескладно.
За словами Ірини Філоненко, нині у тих мікрорайонах Полтави, які розташовані на височині, а також там, де немає водорозбірних колонок, працівники Полтававодоканалу облаштовують пункти забору питної води. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Саме йому належить ідея перетворити сотні тисяч українців на гарматне м'ясо.
Погруддя радянському військовому часів Другої світової війни Миколі Ватутіну майже десяток років стоїть у середмісті Полтави на одноіменній вулиці.
Він брав участь у придушенні українського визвольного руху і, до речі, тут уже в 1921 році воював проти загонів армії Української Народної Республіки. Саме Ніколай Ватутін був одним із очільників операції Союз Радянських Соціалістичних Республік з вторгнення до Польщі у 1939 році. Я двічі звертався до Полтавського міськвиконкому як регіональний представник Українського інституту національної пам'яті з пропозицією Цивілізовано демонтувати погруддя.
Аби демонтувати пам'ятник, необхідно виготовити облікову та науково-проєктну документацію, говорить заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Проектно-кошторисна документація не виготовляється, тому що у нас в першу чергу ми направляємо гроші на ЗСУ, на переселенців, і з початком зими у нас є загроза блекауту, ми повинні передбачити і забезпечити генераторами і альтернативними джерелами і опалення, і електроенергії.
За словами представника Інституту нацпам'яті, після демонтажу пам'ятника його можна перемістити до музею «Парк радянського періоду» на Сумщину.
Можливо, його, да, сохранить в музеї, чого його викидати. Хай останеться для потомків, це ж наша історія. Можна було і залишити, воно все одно не зробить якоїсь погоди, скажімо так.
Щодо Ватутіна, на жаль, я мало що знаю. Я за те, щоб перенести всі пам'ятки радянської епохи в музеї, це так, однозначно.
100% за. Тому що це Ватутін. Він був причетний до репресій масових. Тому він при нашій сьогоднішній війні з Росією нам такі пам'ятники не потрібні.
Нагадаємо, пам'ятник Миколі Ватутіну у Полтаві на цьому місці встановили 2013-го. З тих пір біля нього влаштовували акції із закликами про демонтаж, а ще, зокрема, обливали фарбою. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
Від 1 грудня у водоймах Полтавщини заборонено ловити раків через період розмноження. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар. За кожного виловленого рака доведеться сплатити 3332 гривні. А ще передбачена адміністративна або ж кримінальна відповідальність. Це штраф від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Заборона діятиме до 30 червня.
В 2001 году я вообще-то узнал, что у меня ВИЧ. Ну, судили меня и сдавал анализы на тюрьме. Ну и там мне дали позитивный ВИЧ.
Андрієві 44 роки. У 22 він отримав ВІЛ-позитивний статус.
Раньше такого не было, как сейчас, конечно. Тогда был побольше ажиотажа, консилиум там собирали, что-то мне рассказывали, не переживай, психологи работали.
Із квітня Андрій проживає у Полтаві. Сюди приїхав із Луганщини через війну та став на облік до обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом. У закладі отримує антиретровірусну терапію, яка пригнічує розвиток вірусу імунодефіциту людини.
На то мы были здесь, приехал сюда. Многие не пьют это, арт-терапию. Думают, это, нет, я принимаю, потому что мне считать, да, большинство друзей, которые когда-то в том, я знал их, их уже никого нету. Потому что они принимали таблетки, думали, это так вот, ерунда какая-то. Я могу сказать по себе, как говорится, надо принимать.
Если хочешь еще пожить.
Від виявлення ВІЛу Андрій не лікувався майже 10 років, стільки ж нікому не розповідав про свій статус.
В тот момент мне сказали, ну, говорит, такой человек был, а ну ж еще, сами понимаете, это тюремное заключение, что он говорит, ну, лет 10, говорит, ну, не больше, не рассчитывай твои, и все. Люди даже ошибочные делали свои выводы, что я не хочу с этим человеком общаться, или там в комнате в одной боюсь с ним находиться, или посуду меняй свою делай. Ну, это сейчас они уже как бы нормально, люди понимают, что это, к чему. Все зависит от информации.
Зараз про те, що в Андрія ВІЛ, знають лише близькі.
Если бы я в то время знал, что можно с ним жить, больше информации, я бы, конечно, и совсем по-другому себя вел, лечился бы. Не расстраивался, не стоит. Не стоит это здоровый образ жизни вести и проживет столько же, сколько и здоровый человек.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Пенсіонерка із Краматорська Надія Антонівна стоїть у черзі за безплатним гарячим обідом. До фургона у Полтаві, де роздають їжу, каже, приходить не вперше.
Виїхала 15 апреля, коли був обстріл вокзалу, і там погибло багато людей. І змушена була виїхати. Я дізналася від перехожих. Добра людина мені сказала, що тут видають обід. І черга йде швидко, хлопці гарно нас обслуговують. Їжа дуже смачна, картопля фрі, кільце ковбаски, ну і напиточок. І з кетчупом, і з майонезом вкусне.
У Полтаві гарячі обіди для усіх, хто потребує, почали роздавати 2 тижні тому. Щодня готують приблизно по 2,5 тисячі порцій.
Людей кожен день багато, бабушки в основному підходять. Ну, бабушки, дідушки, рідше молодь. Скучно було. Вдома сидіть. У мене видалися вільні дні, я вирішив допомагати чим можу.
Фургон, у якому готують їжу, обладнали спеціальною технікою та привезли запас харчів за рахунок закордонних волонтерів та благодійних фондів.
На початку війни, майже 3 місяці з початку війни, вони годували біженців з України на території Польщі, на границі з Польщею. Ну а наразі переїхала саме ця кухня, і вони, як то кажуть, поділилися своєю технологією приготування. Волонтери з Голландії чотирьох пригнали фуру і бус з цією кухнею.
З усім обладнанням показали, як то готується. Ми отримали заморожені продукти, які розмістили на складах в Полтаві.
Готують їжу п'ятеро місцевих волонтерів. Фургон працює із 11 до 16 години.
Привезли фургони їжі, котра зараз зберігається на складі, і ми кожен ранок їздимо на склад, щоб вона була свіжа, ну як холодильники там є, там де є картопля, є ковбаси, є ще нагінси, кетчуп і все інше, що в принципі ми готуємо і даємо людям. У нас заморожена картопля знаходиться в холодильниках. Ми забираємо, розпаковуємо, підігріваємо плиту десь до градусів 170-200 і жаримо її десь хвилини 7-10. Ось, а потім висипаємо, солимо і даємо в конвертиках людям.
Коли бігала по справах, побачила, що тут відбувається, попитала знайомих. Ініціатива хороша, аби тільки люди розуміли, що не треба нагліти, і треба розуміти, що більше двох разів це вже якось некоректно. Доволі приємно, що так допомагають.
Наразі мобільний пункт видачі працює біля обласного центру естетичного виховання. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Уночі у регіоні температура від 6 до 1 градуса морозу, удень від мінус 2 до 3 градусів тепла. В обласному центрі вночі мінус 5, мінус 3, денна температура близько 0 градусів.